Всім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді шапки. Шапки екстра плюс перший сорт. Це у нас шапочки Італія. Такі гарненькі теплесенькі шапки, як для дорослих, так і для дітей. Такі гарненькі, такі чоловічі, жіночі. Така цікава з фонариком. Все працює. Така гарненька тепленька всередині на такому кожушку, з паєточками. Пікачу. Також є такі навушнички. Така груба тепленька шапка знизу на флісці. Така також з таким ліхтариком. Також працює. Все тепленькі, гарні шапочки. <clears throat> три євро вісімдесят центів за кілограм. Це приблизно виходить сто дев'яносто гривень за кілограм таких гарних шапочок. Ось така тепленька. Знизу такий кожушок має. Така шапочка, така навушка. Гарні великі такі шапки. Показую вам приблизно половину лоту. Лот вагою чотирнадцять і вісім кілограмів. <clears throat> І приблизна ціна буде за весь лот дві тисячі вісімсот двадцять шість гривень. Такий в'язаний зелений беретик. Також такі капелюшки. Є пов'язочки. Така гарненька кольорова. Щенячий патруль. Гарненькі тепленькі шапочки різних, різних кольорів, різні. Також є такі кепки, таке навушка. Така пов'язочка гарненька. Така тепла грубенька шапка з таким дуже гарним бубончиком. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!